Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Мене звати Стадник Маргарита, я сама з Тернополя. Всім привіт від щирих українців. 7 вересня в Тернополі вдень очікується хмарність, незважаючи на те, що ранок та вечір обіцяючи був бути ясним. Без опадів температура повітря вночі 13-16 градусів тепла, вдень 19-23 градусів вище нуля. 7 вересня на Тернопільщині буде хмарно, утім до вечора хмари розсіються. Без опадів температура повітря вночі 13-16 градусів тепла, вдень 18-23 градусів вище нуля. Гарного дня вам всім, щоб було сонячно і вам було всім добре.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.